Івано-франківські вчителі без зарплати. Міське управління освіти заявляє про нестачу одинадцяти мільйонів гривень для повноцінної зарплати педагогам за грудень. Про це на позачерговій сесії повідомив заступник міського голови Михайло Верес. У свою чергу начальник фінансового управління Вікторія Сусаніна зазначила, грудневу зарплату Івано-Франківська мерія має намір виплатити за рахунок середньострокового кредиту в сумі понад три мільйони гривень, додаткової дотації міськбюджету в сумі двох мільйонів гривень і двомільйонного траншу обласного бюджету. Ще чотири мільйони гривень міська влада сподівається отримати з держбюджету до двадцять дев'ятого грудня. Наразі бюджетники отримали всю зарплату за листопад і лише п'ятнадцять-тридцять відсотків авансу за грудень. Однак гуманітарний віцемер Михайло Верес не виключає, що освітянська галузь увійде в дві тисячі дванадцятий рік із кредиторською заборгованістю, адже міське управління освіти боргує ще за комунальні послуги.
Бюджет освіти міста Івано-Франківська сьогодні складає сто дев'яносто два мільйони шістсот сорок п'ять тисяч. Із них більше одинадцяти відсотків – це кошти на оплату за комунальні послуги. двадцять мільйонів дев'ятсот сорок п'ять тисяч передбачено в бюджеті за оплату за комунальні послуги. На жаль, в зв'язку із фінансовими проблемами ми сьогодні маємо борги за оплату і за електроенергію, і за тепло, невеликі борги за газ, вода, є борги і за харчування.